Привіт! Ми сьогодні на кухні. Ой, я забула представитися. Я Marta Fly і Віка Флай.
Лай.
Сьогодні ми будемо робити яблуко зі шоколадом і з цукром. Попробуємо. Так, яблуко треба помити. Можна два, можна три і кусочок шоколаду. Я зараз вийду. Добре. Я мию яблуко. Можна і таке, знаєте, що на дереві ось таке, щоб можна купити. Так. Так. Я зараз його помию і поріжу. Так, ножик. Так, де в мене ножик? Так, чекайте. Ось тако. Беремо яблуко, ріжемо. Ось такий кусочок. Можна треба тако. Чик-чик-чик-чик. Так, мені треба дощечку.
Точно, точно. Я не брешу точно.
Давай, Віка,
Точно, точно, я не брешу точно!
Віка. Я ріжу.
Ха.
Ось так, на такі кусочки різано. Так буде смачніше.
А то яблуко.
І то теж я ріжу. Ну і Віка зараз ріже, а я зараз трошки шоколад. Трощити треба шоколад ножиком. Блін, але не можу знайти ножик. А, знайшла. Так, Віка, чуть-чуть посунемося. Ви можете взяти, вибачте, яблуко порізати на такі кусочки, взяти кусочок шоколаду, чорного можна або білого, і цукор. Так. Так, далі я ріжу шоколад.
Ще олію додати.
Ми порізали шоколад. Тепер Віка ріжить кусочками яблуко. Цукру можете давати одну ложечку, бо і так нам забагато. В другому відео ми покажемо з грушок. Грушки. Може є в мене грушки, може і нема. Я не знаю. Зараз я потрошку ще.
І зараз ми зарізаємо. Далі, ось, Віка, ми ріжемо. Так. Так, ми поріжемо.
Чекай.
Зараз ми можемо ще додати компоту чуть-чуть. <laughs> Але це шуточка. Все. І останній штрих. Давай. Ми тільки хочемо попробувати, бо я думаю, яке ще відео той придумати, а я во! Весенние вкусняшки, вкусняшки. Тільки швидко. Все. Все. Ми далі даємо одну ложку.
Може, ще чуть-чуть шоколаду. Замало.
Ну давайте ще можна я шоколад. Візьмемо шоколад, а я поки що додаю з цукром. Можете ось тако дати цукру.
Треба тако.
Так, ріж тако, як я. Да я. І ось так майже у нас виходить. Ось так. Там є яблуко, цукор і шоколад. Ви можете собі таке на сніданок зробити. От, наприклад, я завтра візьму собі таке на сніданок зроблю. Ось так. Ой, висипається. Так, тепер беремо дві ложки. Ось так, тобі і мені.
Зараз чекай, пробуємо. А розмішати.
Пробуємо. Смачне. І це навіть не треба думати. Ну все. Всім па-па. Вам смачного. І всім па-па. <laughs>